Вітаю всіх! Мене звати Сирих Катерина, мені одинадцять років. Живу я в Одесі, але моє коріння на Макіївці, що на Донеччині. Коли почалася війна, мені був лише рік. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року в нашому місті почали відбуватися страшні події. На вулицях з'являлася російська бронетехніка, блокпости з озброєними людьми. Чутно було вибухи, почали зникати люди. Це був жах. Тоді батьки вирішили, що нам потрібно поїхати. Минуло багато років, ми змінили багато міст, але завжди залишалися на рідній Україні. Одеса стала для нас другою домівкою. Це місто стало для нас рідним. Воно прийняло нас із теплом, подарувало нові можливості, чудових друзів і неймовірні емоції. Як справжня українка, я обожнюю співати, танцювати та малювати. Кожен мій малюнок – це маленька історія, яку створюю я. Інше моє захоплення – це танці. У мене чудовий колектив та найкращий тренер. Ми постійно тренуємося, вивчаємо нові рухи та приймаємо участь у змаганнях. Але найбільша моя любов – це вокал. Я настільки люблю співати, що вступила до школи мистецтв номер сім. Мої педагоги – справжні професіонали та прекрасні люди, які надихають і завжди підтримують. Ми постійно виступаємо на концертах і конкурсах. Минулого року зі мною сталася неймовірна подія. Завдяки проєкту «Одеса Next» я заспівала на сцені Одеського національного академічного театру опери та балету.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалимо, як ліхтарики серця.
Я мрію розвиватися, знайомитися з цікавими людьми та нести українську культуру у світ. Мрію, щоб наша країна розквітала, а люди жили в мирі та гордості за свою батьківщину.
Білий літак, не спить чужий рука, йому до снаги зняти ланцюги, заглуши зорям страх. Дерево тут вітри, землю вкриють орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх, і полине небо синє.
Крик Україну, встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Хоч стрілять навколо кров'ю, ти йди безкраїм вірно, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникає чорне пір'я з наших полонин чарівних, я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру! Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі.
Дякую за увагу!